Не раніше, як за 45 хвилин, тобто не раніше 7 години 15 хвилин, до початку голосування дільнична виборча комісія проводить своє підготовче засідання. На засіданні та у приміщенні для голосування мають право бути присутніми члени Центральної виборчої комісії, працівники секретаріату Центральної виборчої комісії та служби розпорядника Державного реєстру виборців, члени виборчої комісії вищого рівня з відповідних місцевих виборів, кандидати в депутати, їх довірені особи, представники, уповноважені особи місцевих організацій партій, офіційні спостерігачі від місцевих партій, які висунули кандидатів у депутати, від кандидатів у депутати в одномандатному виборчому окрузі разом не більше двох осіб від відповідної місцевої організації партії або кандидата у депутати. Кандидати на посаду сільського, селищного, міського голови, кандидати на посаду старости, їх довірені особи, офіційні спостерігачі, не більше однієї особи від одного кандидата. Офіційні спостерігачі від громадських організацій іноземних держав, не більше двох осіб від однієї організації. Представники засобів масової інформації, не більше двох осіб від одного засобу масової інформації. Важливо, що перебування інших осіб на виборчій дільниці під час проведення голосування, а також під час засідання комісії та підрахунку голосів виборців та встановлення результату голосування не дозволяється. Працівники правоохоронних органів здійснюють охорону правопорядку в день голосування та при підрахунку голосів за межами приміщення для голосування. У разі виникнення фактів порушень правопорядку голова, заступник голови чи секретар комісії може запросити працівника правоохоронних органів для вчинення дій з відновлення правопорядку і лише тільки на час, який необхідний для вчинення таких дій. Це регламентується пунктом 6.5 порядку організації роботи та ведення діловодства у виборчих комісіях, затверджених постановою Центральної виборчої комісії номер 228 від 5 вересня 2015 року. І так, послідовність проведення підготовчого засідання. Голова дільничної виборчої комісії або головуючий на засіданні оголошує кількість присутніх членів комісії, список запрошених інших осіб, які мають право бути присутніми на засіданні виборчої комісії, без дозволу або на запрошення комісії, представників засобів масової інформації.
Наступне. Відкривається сейф або металева шафа, кімната, там, де зберігаються виборчі бюлетені. У разі виявлення пошкодження стрічки дільнична виборча комісія негайно повідомляє працівника органів внутрішніх справ і територіальну виборчу комісію, перераховує виборчі бюлетені та складає акт за формою, затвердженою постановою Центральної виборчої комісії номер 177 від 11 серпня 2015 року. Кількість виборчих бюлетенів, зазначена у вказаному акті, вважається кількістю бюлетенів, отриманих дільничною виборчою комісією. Наступне. Голова дільничної виборчої комісії на підставі витягу з протоколу кожної територіальної виборчої комісії про передачу виборчих бюлетенів оголошує кількість виборчих бюлетенів для голосування з кожних місцевих виборів та окремо по кожному виборчому округу, в яких проводиться голосування на виборчій дільниці, отриманих дільничною виборчою комісією. Це будуть перші відомості, які заносяться до відповідних протоколів дільничної виборчої комісії про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці. Далі голова дільничної виборчої комісії надає для огляду всі наявні виборчі скриньки. Виборчі скриньки після огляду опечатуються або пломбуються печаткою дільничної виборчої комісії. У кожну виборчу скриньку, що використовується для голосування на виборчій дільниці, опускається контрольний лист, на якому зазначається номер виборчої дільниці, час його вкидання в виборчу скриньку, прізвище голови, заступника голови, секретаря та інших членів дільничної виборчої комісії, присутніх при цьому осіб. Контрольний лист підписується зазначеними особами, їх підписи засвідчуються печаткою цієї дільничної виборчої комісії. Важливо, що на контрольному листі може бути зазначення про відмову присутньої на засіданні виборчої комісії особи підписатися на контрольному листі. Переносні або малі виборчі скриньки розміщуються у приміщенні для голосування отворами для виборчих бюлетенів униз, у полі зору членів дільничної виборчої комісії та інших осіб, які присутні у приміщенні для голосування. Після пломбування або опечатування останньої виборчої скриньки і вкидання до нього контрольного листа та встановлення стаціонарних, тобто великих виборчих скриньок, на відведені для них місця, приміщення для голосування вважається готовим до проведення голосування. Це регламентується частиною 6 статті 77 Закону про місцеві вибори.
Голова дільничної виборчої комісії передає виборчі бюлетені членам дільничної виборчої комісії, які будуть видавати виборчі бюлетені виборцям у приміщенні для голосування та організовуватимуть голосування з місцем перебування виборців. Передання виборчих бюлетенів членам дільничної виборчої комісії фіксується у відомостях про передачу членам дільничної виборчої комісії з кожних місцевих виборів бюлетенів для видачі їх виборцям у приміщенні для голосування та за місцем перебування виборців. Форми даних відомостей затверджені постановою Центральної виборчої комісії 177 від 11 серпня 2015 року. Члени дільничної виборчої комісії, які отримали бюлетені, проставляють свої підписи у відповідних відомостях та забезпечують їх збереження і дотримання порядку їх видачі виборцям. Важливо, що жодного бюлетеня у сейфі залишитися не може. Також перед початком голосування, тобто до 8:00, дільнична виборча комісія інформує територіальну виборчу комісію про кількість виборців, внесених до списку виборців на виборчій дільниці на момент початку голосування, та кількість виборців у витягу зі списків виборців для голосування за місцем перебування.